Люди їздять в санаторії, там їм клізми ставлять, їх капають.
От, власне, та.
Питання, нахіра ви то робите, люди, ви ж ви нормальні взагалі? Вам треба змінити спосіб життя. Це підвищити фізичну активність, здорово харчуватись, висипатись.
Відома всім програма Майера, на яку всі їздять, платять шалені гроші і вважають, що це прям оздоровлення організму, печінки, всього решта. В чому там суть того, що люди...
Ти не можеш оздоровитись за два тижні. Ти не можеш перекрити е, триста п'ятдесят років е, нездорового способу життя тижневою, чи скільки воно там триває, програмою Майера. Люди хочуть вірити в чарівну таблетку. Люди не хочуть змінювати спосіб життя. А їм треба змінити спосіб життя для того, щоб оздоровитись. Ем, банальний приклад. Рівень атеросклерозу залежить від того, скільки холестерину низької щільності, ліпопротеїнів низької щільності було протягом життя в крові людини. Все життя треба слідкувати за тим, як ти харчуєшся, який спосіб життя ти ведеш. Я не кажу, що не можна прагнути оздоровитись там, не знаю, після п'ятдесяти, треба. Але треба розуміти, що кожен твій день, як ти його проживаєш, впливає на твоє здоров'я, на твоє довголіття.